В родоводі селян знаходяться часто більш вражаючі факти.
Замовивши генеалогічне дослідження, можна йти в консульство.
Це можна зробити швидко. Це можна зробити в якійсь базі даних, яких є в архівах, чи в каталозі.
Можна подати на спадщину після отримання дерева.
Генеалогія має важливий соціальний і політичний статус зараз.
Вітаємо вас на каналі Family Tree. Я Лілія Лобас. Я співвласник компанії разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. Хотілося б більше розповісти з приводу міфів, які ходять навколо генеалогії, тому що те, що я чула, можна дослідити свій родовід, але це не зовсім правильно, або це не зовсім можливо. Хтось знає те, що документи не збереглися і не вірить в те, що можна взагалі по ним щось досліджувати. Або знаю, ну, наприклад, я раніше, чим дізналася про генеалогію, знала про такий формат, як можна загуглити своє прізвище, да, і там видасть твій родовід, розповість про твоє ім'я, про твоє походження, але це ж не зовсім те. Влад, що ти можеш сказати з приводу «знай свій родовід по прізвищу» або «намалюй герб без попереднього вивчення генеалогії»? Наскільки це можливо?
Я, як історик, і мої колеги-історики, науковці, доктори наук і професори, вони, звісно, до такого ставляться дуже скептично. Оскільки правдивий родовід, правдиву історію досліджувати важко і довго. Наша робота ґрунтується на документах. І кожен факт, який ми знаходимо, він документально підтверджений архівним документом, який зберігається от в наших архівах, в українських архівах. Тоді як ці сервіси, звичайно, ніякого підтвердження, окрім словесного, не мали. Українські дослідження на матеріалах українських архівів завжди тривають довго, тому що треба шукати кожен запис про предка крок за кроком. Від найбільш дальнього відомого вам предка до невідомого і так із покоління в покоління. І це все на основі історичних документів. Всі документи, які ми вивчаємо, вони рукописні. І наша робота, ми її прирівнюємо до написання історичних дисертацій, тому що ну, це про що ми вже говорили, це наукова робота, де є список джерел, як у наукових роботах, список використаної літератури. Кожен факт має посилання на архів, де цей документ знайдено, із унікальним номером. То його можна перевірити, наш замовник може взяти цей номер архівного документа унікальний і перевірити, чи дійсно цей факт там міститься. Тобто наша робота має всі ознаки такого дисертаційного дослідження. І от візьмемо до прикладу, що дисертація в звичайному вузі, до прикладу, історичному факультеті, хай це буде так, вона пишеться приблизно 2-3 роки. Так? Ми свої дослідження стараємося робити протягом півроку чи року. Але все це, що присутньо в дисертації, всі наукові факти, у нас вони теж наукові, і це аксіома нашої роботи. Так має бути.
З мого улюбленого ще хотілося б розповісти, можна подати на спадщину після отримання дерева.
Наскільки це можливо?
На жаль, чи на щастя, не можна, тому що є закон, який спеціально це обмежує. Тому навіть коли ваші предки володіли величезними статками, колись там давно, отримати їх назад буде неможливо. Але просто ви будете знати, що так, ваші предки були заможними людьми.
Багатьох цікавить факт наявності дворян в родоводу. От наскільки це важливо, неважливо, чи якщо немає дворян, взагалі не треба вивчати свій родовід?
Така цікавість в суспільстві є. Багато хто шукає голубу кров і дворянське коріння, але знаходять їх далеко не всі. По причині дуже простій. Дворян було дуже-дуже мало в суспільстві минулому, так? В суспільстві Австрійської імперії чи Російської імперії. Але генеалогія дворян і порівнюючи генеалогію дворян і генеалогію селян, я скажу, що селянська генеалогія не менш цікава, ніж дворянська, та не менш значима, тому що і дворянські, і селянські коріння – це ваші предки, ким би вони не були, і від цього цікавості не менше. І в родоводі селян знаходяться більш вражаючі, часто більш вражаючі факти, ніж в родоводі дворянському. І в нашому випадку часто так буває, що замовники, які прагнуть знайти дворянське коріння, їх в результаті ми їх не знаходимо. Але коли людина хоче дослідити родовід, як він є, то часто буває, що дворянське коріння знаходиться.
Ну і саме розповсюджене питання про підтвердження національності. Часто клієнти звертаються просто на підставі легенд, які передавалися з покоління в покоління, що їх предки були євреями, поляками, німцями, або в когось в роду було нестандартне якесь ім'я чи прізвище. І я думаю, що у багатьох є така ідея, замовивши генеалогічне дослідження, можна йти в консульство і легко підтвердити єврейське коріння.
Це тема дуже тонка, особливо з консульством, коли людина має мету отримати те чи інше громадянство, оскільки консульство, їм потрібні, по-перше, велика кількість документальних підтверджень, різна, щоб це різні були документи. І по-друге, що головне, треба, щоб національність була прописана прямо і чітко. Але в той час національність писали в документах в часи Радянського Союзу, але писали зі слів предків. І бувають такі ситуації, коли людина могла бути там 100 разів євреєм, чи поляком, чи німцем, але записувалася як українець. І тому в документах буде записано саме ця національність, і жодних натяків про іншу не буде. Але ні імена, ні прізвища не дають дивні, так, <laughs> які не українські здавалося. Вони не дають підстав думати, що в нашому родоводі були ті чи інші етнічні групи. Так. Це треба досліджувати комплексно і досліджувати саме за документами і перевіряти легенди, а не сліпо їм вірити і довіряти.
Дайте нам знати, якщо вам було цікаво. Далі буде ще пізнавальніше. А поки дякуємо вам за перегляд і чекайте на нові відео.